З вами Олександр Черната, я коуч, наставник та керуючий компанії FirmUA. Сьогодні поговоримо про фінансову грамотність. Фінансова грамотність – це знання про те, як заробляти, примножувати капітал, створювати пасивний дохід і досягти фінансового успіху. В цьому відео ви дізнаєтесь, що таке фінансова грамотність та де ховаються бабки, як навчитися заробляти, що таке пасивний дохід і як стати фінансово успішним. Поїхали! На перший погляд, тема фінансової грамотності вже заїжджена. Інтернет забитий різноманітними статтями, відеоматеріалами, пропозиціями вебінарів та семінарів, навіть книжки, написані з цієї теми. Одразу стає зрозумілим, що тема популярна та має попит. Та це й не дивно, бо ми живемо у меркантильному світі, де твої можливості прямо пропорційні обсягу твоїх статків. Проте, чи помітили ви, що цю тему оминають у школах та вузах? Там викладають стільки предметів, але не фінансову грамотність. А знаєте чому так? Тому що ми маємо застарілу систему освіти. В історичній ретроспективі ця система була розроблена на початку індустріальної епохи, коли від людини вимагався мінімально достатній рівень знань, вміння концентруватися на задачах, що пов'язані з виконанням рутинних конвеєрних процесів. Однак епоха змінилася. Індустріалізація поступилася місцем інформатизації. Сучасний рівень підготовки людини потребує іншого підходу до того, чого і як навчати. Відбувається глобальний перехід від фізичної та машинної праці до інтелектуальної та технологічної. А от освіта за підходами та методами залишилася старою і не відповідає вимогам сучасності. Як вже зазначалося на початку, є попит на нові знання. Тому те, що не може зробити базова освіта, має зробити експертна освіта, що виникає спонтанно та задовольняє вказаний попит. То що ж таке фінансова грамотність? Це знання та практичні навички, які дозволяють людині ефективно створювати та керувати своїми фінансовими ресурсами. Фактично, це саме ті знання, які дають відповідь на питання, як почати заробляти на життя, як збільшити фінансовий потік та як накопичити та примножити капітал. Так де ж ховаються бабки? Ні, тут мова піде не про бабусь. Дивно було б, правда? Звичайно, ми говоримо про гроші. Ви коли-небудь задумувалися, де насправді ховаються великі гроші? Ми живемо у світі, де фінансова стабільність дає відчуття безпеки. Кожен з нас мріє мати достатньо коштів, щоб забезпечити себе і своїх близьких. Але звідки ці гроші беруться у розумінні джерел надходжень? Перше, що спадає на думку – банки та фінансові установи. Так, там є гроші, але чи дійсно вони ваші? У банках можна взяти кредит або зберігати заощадження під відсоток. Але позичені гроші доведеться повернути, а для серйозного доходу від депозиту потрібен чималий капітал.
Та й отриманий відсоток, у кращому разі, перекриває інфляцію. Для більшості з нас це не найкращий шлях. А як щодо державного бюджету? Так, держава витрачає величезні суми, але вони йдуть на утримання держапарату, значущі проекти державного рівня та соціальні програми. Дотації чи субсидії – це лише тимчасова допомога, та й до того ж не постійна та незначна. Є ще фонди – комерційні, благодійні, вони можуть фінансувати проекти, але стабільний дохід це зовсім не гарантує, максимум – разова або тимчасова підтримка. О, дивіться, якщо гарно подумати, то в усіх цих інстанцій єдине джерело доходів. Звідки гроші беруть банки? Це вклади та поточні рахунки фізосіб, підприємців та підприємств, тобто їхні накопичення, отримані від бізнесу, у переважній більшості, у формі зарплати, дивідендів та операційних коштів. Тобто для банків основний донор – це бізнес. А хто наповнює держбюджет? Бізнес. Він є податковим агентом та систематично сплачує прямі та опосередковані податки. Та й фонди отримують кошти у формі внесків та пожертв від бізнесу та фізосіб, які у свою чергу теж отримали їх від бізнесу. Тепер розумієте, де ховаються гроші? Правильно, першоджерело – це бізнес. Лише він генерує їх в обмін на товари та послуги. Виходить, якщо хочеш мати кошти і відносно швидко їх отримати, найкращий варіант – започаткувати власний або партнерський бізнес. Звучить логічно, але щоб мати свій бізнес, одного бажання ще недостатньо. Потрібні знання, кошти та впевненість у своїх силах. Як би це банально не звучало, але щоб навчитися заробляти, потрібно почати цьому вчитися. При цьому щодня і не так, як ви це робили раніше. Тепер вчитися потрібно заради знань, а не оцінок. Враховуючи, що єдиної програми навчання фінансової грамотності не існує, а матеріали подаються шматками та розрізнено, спробуємо принципово зорієнтувати вас у цьому питанні та у своїх статтях дати знання, що напрацьовані у результаті більш ніж 20-річної практики. І так, дамо у загальних рисах опис ідеального маршруту до фінансового успіху. Перший крок – стати вправним працівником. Трудові відносини – це не лише джерело доходу у формі заробітної плати, а й найкращий привід зрозуміти, як працюють системи та взаємодіють люди, їх недоліки та переваги, підходи до ефективності та оптимізації. Як правило, у процесі роботи вас будуть навчати, пояснювати та виникатиме безліч ситуацій, що стануть приводами чергових відкриттів та нового досвіду. На цьому етапі головне не стільки кошти, скільки розуміння перспективних видів занять та отримання досвіду. Другий крок – стати незамінним співробітником, тобто кращим за інших, таким, що розуміє, чого від нього чекають, оперативно та якісно виконує свою роботу, підвищувати свої знання, ефективність та продуктивність. Це забезпечить кар'єрне зростання та підвищення доходу. Третій крок – стати партнером у бізнесі або започаткувати свою справу. Незамінних співробітників компанії намагаються максимально утримувати, а перспективним пропонується стати співвласниками та партнерами.
Якщо ж це не відбувається або ви переростаєте компанію, у якій працюєте, і впевнені, що можете створити структуру кращу, ви започатковуєте власний бізнес. На цьому етапі ваш дохід цілком та повністю залежить від вас. Від готовності інвестувати час у нові знання, отримані знання у практичні напрацювання, а напрацювання в унікальність та як наслідок значний дохід. Четвертий крок – навчитися накопичувати, зберігати та інвестувати кошти. Саме тут відкривається можливість та розуміння, що не лише своєю працею ви можете заробляти кошти, а є інші способи, коли проінвестовані гроші приносять вам гроші. Фактично створюється такий собі пасивний дохід. Ніби все просто, чи не так? Проте на кожному кроці вас будуть підстерігати усілякі нюанси пастки. Зробив щось не так і або підраховуй вартість отриманого досвіду, або взагалі починай все спочатку. Щоб цього не сталося, використовуйте наші статті. Гадаємо, що мрія кожної людини – мати пасивний дохід, що зверхом перекриватиме її щоденні витрати та дозволятиме реалізовувати заповітні мрії. Чи не так? А що ж це за дохід такий? Пасивний дохід – це дохід, що надходить від ваших активів та не залежить від вашої безпосередньої трудової участі. Про те, як створити пасивний дохід та джерела для його створення, йдеться у матеріалах «Секрет багатства» та «Інвестування». Якщо коротко, то після того, як ви почали заробляти стільки, що можете відкладати щось, першочергово сформуєте фінансову подушку, тобто такий собі недоторканий запас на випадок настання якогось ризику. А от наступні кошти можете починати інвестувати в активи, які становитимуть портфель, що даватиме саме той жаданий пасивний дохід. Кожна історія фінансового успіху – це історія про наполегливість та системність. Звичайно, є фактори, які можуть цьому сприяти: везіння, бути у певному місці у потрібний час, чуйка подій тощо. Проте у більшості випадків це методичне слідування правилам. Бути готовим до нового. Допоки більшість противиться новому, успішна людина розглядає кожну подію як можливість, намагається передбачити наслідки, потенційний попит. Зрозуміло, що це виходить не одразу, але з кожним разом все краще і краще. А от невдачі, яких у будь-якому випадку не уникнути, вони сприймають не як бар'єри, а як досвід та вміння, як виклик, щоб з певними коригуваннями реалізувати задумане. Постійне навчання. Успіх – це наслідок багатьох дрібних удосконалень, які загалом дають значний ефект. На перший погляд, успішні люди роблять те саме, що й усі інші, от лише роблять вони це трішки інакше. Як це в них виходить? Це результат постійного навчання, пізнання нового, аналіз та впровадження чужого досвіду, у першу чергу вдалого. І як результат, незначне відхилення на старті приводить до значної різниці у результаті на фініші. Продуктивність. Навряд чи можна буде говорити про успіх, якщо людина у своїх діях не є продуктивною. Успіх – це в першу чергу про користь, яку ви приносите іншим. І чим більше користі ви даєте, тим більше людей повертається до вас.
Так створюється базис щоденного зростання. Якщо ви бажаєте стати фінансово успішними, то дотримуйтеся цих правил. А ми, з свого боку, надаємо вам наш практичний досвід для прискорення досягнення результату.